сто шістдесят шість на дев'яносто чотири. Пульс сімдесят два. сто шістдесят шість на дев'яносто чотири. В возрасте це приемлемо. Тем более, что ты принимаешь постоянно препараты, да?
У день гіпертоніка тиск у Черкасах вимірюють безкоштовно усім охочим. Пан Олександр говорить, що у свої сімдесят почувається на двадцять років молодше. Все завдяки активному способу життя та вчасному вимірюванню тиску.
Это примерно два раза, три раза в неделю наверняка, точно. Три раза в неделю меряю. А иногда бывает чаще. Если чувствую немножко самочувствие плохое, то меряю чаще.
Пані Ліза такій акції зраділа. Жінка щодня вимірює самостійно тиск, адже має з ним проблеми. Говорить, діагноз свій знає, а тут лише хоче його підтвердити.
Визначили, які ліки, в якій дозі і коли. двісті сорок дев'ять на сто чотири. Пульс вісімдесят три. Надо, надо вам принимать якийсь препарат в другой дозе или другой препарат. Вам надо поговорить с кардиологами.
Під час масового вимірювання тиску ведеться реєстр учасників акції. У ньому зазначають прізвище та ім'я людини, рік народження та як часто людина звертається до лікарів. За допомогою таких списків відзначатимуть статистику хворих на гіпертонію.
Багато людей старшого віку, старше шістдесяти років, вимірявши, підійшовши до нас, випадково підійшовши до нас, вимірявши артеріальний тиск, дізнаються, що він у них підвищений. І вони звертають і нашу увагу, лікарів-консультантів, на тому, що їх це не турбує, але це турбує організм.
Організатори акції «День боротьби з гіпертонією» впевнені, подібні заходи допоможуть містянам якомога швидше виявити проблему, своєчасно звернутися до лікаря і не мати ускладнень від гіпертонічної хвороби.
При необхідності пройти необхідний курс лікування і зустріти старість бадьорим і здоровим. Легше попередити хворобу, ніж її лікувати. Будьте здорові!
Анна Іванченко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.